Викладачі та вихованці Бурштинської музичної школи вирішили долучитися до збору коштів для наших військових, організувавши вечір фортепіанної музики. Спершу усі присутні послухали невеличкий екскурс в історію виникнення та розвитку фортепіано, про видатних музикантів, що були закохані в цей інструмент. Далі поціновувачі фортепіанної музики мали змогу насолодитися відомими творами у виконанні учнів музичної школи. Фортепіано – це єдиний в світі інструмент-оркестр. Він відрізняється унікальним тональним діапазоном, який охоплює повний спектр звучання всіх оркестрових інструментів – від дуже низьких до найвищих звукових вібрацій. Його музика здатна лікувати душу, загоювати рани, змінювати світосприйняття.
Музика, напевно, зараз одне з найважливіших, що рятує нас в цей страшний військовий час. І ми тому надзвичайно вдячні Збройним силам України, що вони нам дають можливість займатися в такій прекрасній школі, що вони нам дають можливість просто мирно жити і проводити уроки. І тому ми, я від імені всіх наших викладачів і учнів хочу подякувати тим хлопцям і дівчатам.
У своє виконання діти вкладали усі вміння, які здобули під пильним навчанням вчителів. На сцені були й парні виступи вихованців школи з їхніми батьками, які свого часу теж тут навчалися. Як розповіла директорка музичної школи Оксана Королевич, такий концерт готували передусім як благодійний, та в процесі його підготовки учні ще й вдосконалювали свої вміння для участі в обласному конкурсі, який невдовзі має відбутися.
І на тому конкурсі ми будемо показувати наші творчі колективи. Творчі колективи в нас багато. Ми вже послухали народників. Це ансамбль баяністів, ансамбль бандуристів, два ансамблі гітаристів. У нас дуже гарні два ансамблі скрипалів. У нас є три хори. І тільки піаністи будуть показувати свої ансамблі. І тому ми сьогодні мали можливість послухати ансамблі дітей-піаністів.
Усі мистецькі заходи, які сьогодні проводяться в громаді, як зауважила начальник відділу культури та туризму Бурштинської міської ради Тетяна Зорій, є благодійними на підтримку Збройних сил України. Більше того, особисто разом із волонтерами неодноразово відвідувала наших військових.
Минулоріч дуже багато ми провели благодійних акцій. Це ну, з таких, таких дуже важливих це був у нас фестиваль дерев'яних скульптур, присвячений, ну, приурочений до святкування Дня міста. Також на День міста у нас були благодійні акції, аукціони, які теж збирали кошти і спрямовувалися відповідно до потреб наших захисників. Бо вперше побачивши очі у цих військових, де в них Стільки всього, що, ну, напевно, нема слів, щоб описати це і підібрати. Але коли ти співаєш про родину, про дітей, про батьків, про кохання, в хлопців течуть сльози. Він так трепетно перебирає ту вервичку, котру привезли їм, і ну, це дуже багато вартує, і вона однозначно потрібна, бо після наших концертів були і обійми, і подяки, і прохання далі приїхати. Тому культура – це наша українська пісня, наша ідентичність, наш, наш патріотизм, який захований у всі, всьому нашому мистецтві, оцей, який йде спокон віків вже дуже довго, він дуже важливий там. Це важлива підтримка.
Завдяки такому благодійному мистецькому заходу вдалося зібрати близько трьох тисяч гривень. Маємо пам'ятати, що кожна гривня, яку ми віддаємо, донатимо для наших військових, наближає перемогу України. Надія Польова, новини телерадіокомпанія РАІ.